Мені, ось е, скільки ти пробув на зоні е, в сумі?
п'ятнадцять місяців. Але таких, як я, обміняли в першому обміні важких поранених.
п'ятнадцять місяців.
А мене, як мені кажуть, Саня, ми намагались, ми реально знали, в якому ти стані і де ти знаходишся. Ми намагались тебе дістати. Але так як ти не був офіційно підтверджений, те, що ти в полоні, Росія не підтвердила. Тому ті, хто не підтверджені, звідти їх дістати, їх не можна просто в списки подати на обмін, розумієш?
Слухай, а чому? А чому Росія тебе не підтвер-, не підтверджувала?
Я не знаю. Цю відповіді на це питання я дати не можу. Я просто не знаю.
Слухай, а,
Але, знаєш, можна я дещо скажу? Обідно, я хочу попросити, якщо хтось е, дивиться нас із вельможних шановних панів, я хочу, щоб вони звернули увагу на нагородження хлопців, ті, хто повертаються з полону. Чомусь перші, які повертались хлопці, їм і Богдана Хмельниць-, Хмельницького, Героїв України хлопцям давали. А такі, як я, і ті, хто хлопці зараз повертаються, наприклад, мені навіть грамоту «Ти молодець» не дали від частини. За покладені мої тринадцять з половиною років вислуги, це загалом. Хоча поки я служив, я бригаді віддавався повністю. Та після повернення а, я став просто біосміттям, мабуть, це з моїх розумінь. Ну, але це...
братан, ти, слухай, ти не став ніяким біосміттям, це по-перше. По-друге, всі ці шановні панове, я думаю, вони подивляться це відео сто відсотків. І я думаю, що десь там щось в них заграє. А ти мені скажи, будь ласочка, чи пам'ятаєш ти день, коли ти остаточно зрозумів, що ти звідти виберешся?
Так, це, <clears throat> це був не день. А, це було розуміння саме тої хвилини, коли ти ступив вже на українську землю. Це повітря, цей, знаєш, запах рідної землі, тому що до самого кінця ми майже сутки літали на літаку з пересадками, к нам постійно підсаджували, з зони нас забирали жорстко, я приїхав з перебитим носом, на відео видно, тому що нас закидали. А я реально думав до кінця, що нас кудись етапують, що це не може бути обмін.
Мгм.
Та коли ми приїхали на Україну вже на обмін, перше, що ми побачили, це е, автобус, такий же приблизно нам назустріч їде, і звідти почали висипатись орки, і ми зрозуміли, що це саме орки, тому що як вони себе поводять.
Мгм.
Це плівки зразу в сторону, там десь став під будівлею пацал, він не встиг тільки вийти з автобуса, вже веде себе як Зрозуміло хто, коротше.
Як росіянин, це, ну, це ж, це ж.
Але да, да, всі, хто знає, зрозуміють. Ми коли вже під'їхали до місця обміну, а, до нас зайшли представники і такі: «Слава Україні!» Багато хто з автобусу почав кричати «Героям слава», тому що вони зрозуміли, мабуть. Але я утримався, якщо бути чесним, тому що я знав такі приколи. Хлопців начебто везуть на обмін, кажуть їм «Слава Україні», хлопці їм відповідають «Героям слава», і за що вони сразу пі*** крепко, понімаєш? Такий жарт у них був. Насправді їх просто етапували. Тому що деякі хлопці втримались. Але коли ми вже вийшли і нам почали дарувати, от Юля Приймак, велика їй вдячність за те, що вона робить, за те, що вона допомагає хлопцям. Вона одна з тих, хто мені, до речі, сильно допомогла. Вона нам роздавала прапори наші рідні. І коли тобі вже на плечі лягає твій прапор, то це просто непередаваємо. Це і сльози на очах, і ти, ти, ти загалом ти не розумієш, що відбувається. Ти віриш в те, що тебе вже обміняли, але що ти насправді на своїй землі, ти, ти не можеш, ну, в тебе такі салюти в голові, спалахи, мороз, жара, холод, тебе, ти не розумієш, що відбувається. Тут тобі і яблука, і сигарети хлопцям роздають, і все, і все, і прапори тебе обіймають, і слава Україні, і ти вже вдома. А ти такий в шоці, не розумієш, що відбувається. Але потім вже, коли ми почали їхати а, до місця, де ми перші п'ять днів, скажімо так, були, де брали у нас аналізи перші, там ти вже розумієш, що ти вже вдома, тому що тебе годують, кормлять, рідна українська мова. До речі, за українську мову я хотів би ті, хто дивляться, попросити. Це найменше, що ми можемо зробити для наших хлопців, які боронять Україну в окопах. Це почати з себе розмовляти рідною нам українською мовою. Це найменше, що ми можемо для їхньої підтримки зробити. Тому що я все життя, все життя розмовляв російською мовою до полону. Після повернення з полону я почав розмовляти виключно українською мовою, тому що я зрозумів, що таке наша ненька держава, наскільки ми сильні, і це найменше, що ми можемо зробити для підтримки нашої держави – розмовляти українською мовою.
А скажи мені, мені, друже, ось ти ступив на нашу землю, ось ти, е, тобі накинули на плечі прапор, окей.
Так.
Е, коли і як відбувся перший тв-, твій, е, дзвоник своїй дру-, дружині? Як це, як це було?
А Юля Приймак набрала її, дала мені слухавку. Це, ну, тобто не дружині. Ми дружині набрали, але Аліса, так як у них там поганий зв'язок у її батьків, вона була на городі, <laughs> вона не чула дзвінка. Юля каже, зараз наберемо мамі, не переймайся, типу, ти повинен з нею поговорити.
І коли це також є десь відео, що а, вона мені набирає маму, і я коли чую рідний голос, але я чую, як мама там плаче, ридає, в неї також в голові там, вона не вірить, що таке, ну, що саме я в цьому обміні, саме сьогодні повернусь додому. Зрозуміло, що це для рідних неочікувано. Тому рідні просто сходять з розуму, коли чують рідний голос. Я це розумію, тому що я сам це пережив. Я безмежно підтримую рідних, які чекають хлопців з полону. Але також попрошу вас, ви повинні бути до цього готові. І бігти, обійматися з хлопцями, ви встигнете, вони вже вдома. Перші п'ять приблизно днів я би попросив хлопців не чіпати. Ви з ними можете спілкуватися по телефону, але фізичного контакту не потрібно. А, тому що багато хлопців зараз а, повертаються з туберкульозом і різними захворюваннями. От саме перші дні для їхньої реабілітації і для здачі аналізів потрібно, щоб зрозуміти, що з ним. І саме це там буквально п'ять днів. Хлопець вже дуже багато знаходився в полоні, три і більше років, але він вже на рідній землі. Можна почекати ще трошечки, щоб його обійняти і знати, що він здоровий, що він вже вдома і рідний тобі, розумієте? Просто я розумію ці взриви рідних, коли вони біжать на зустріч і, не дивлячись на все, хочуть обійняти. Але,
Друже, от е, скажи мені, ти з Олешок, Херсонщини, окуповане місто, тобто, а, а, де, а де тобі жити?
так, але що?
Ну, тобто, ось ти, е, твоя хата в окупації, ти повертаєшся з полону, давай прямо скажемо, не дуже дієздатний, да?
Так.
Не те, щоб ти такий раз і а я піду працювати, ні.
Так, геть.
А де тобі жити?
А я вам скажу, де мені жити. Так як мені і ще близько двохсот п'ятдесяти вже оборонців Маріуполя отримали квартиру від серця Азовсталі. Рената Леонідовича. Велике йому дякую. Якби в мене була змога цю людину просто побути з ним поряд, я, я б, я б чесно, я б не знаю, що б я йому сказав, або як я йому подякував. Тому що ця людина мені дала нову можливість просто жити, не існувати, а жити. Він, я був перший, хто отримав квартиру від серця Азовсталі. Я, я, я не вірив, що таке вообще взагалі можливо, що тобі просто так хтось подарує квартиру, і ти з сім'єю будеш в ній жити. Я був реально в шоці. Коли мені передавали ключі, я, я не розумів, що відбувається. Ну, я був в шоці, і, і дружина тим паче. Ну, і на сьогоднішній день я казав, що більше двохсот п'ятдесяти квартир подарено, і продовжують це робити. Тобто це та людина, яка більш ніж велике серце.
Я не знаю, що просто... У мене немає слів, наскільки я вдячний цій людині. Якщо б він дозволив, я б його просто обійняв і сказав дякую. Це найменше, що я міг зробити.
Ну, слухай, як ми з тобою вже домовились, дуже багато великих людей будуть дивитися це відео, тому всяке може бути.
Дай Боже.
А скажи мені, ти зараз ось саме там, да? Я так, я так бачу.
Так.
І як тобі?
Так, звичайно.
Норм?
Ну і дітки тут, і моя сім'я тут, так. Квартира просто прекрасна, насправді.
І навіть, і навіть кішка, слухай, ну, якщо так.
Да.
І навіть
І для неї місце знайшлось. Так що квартира не маленька, слава Богу.
це супер. Скажи мені, ти повернувся з полону, ну, давай прямо скажемо, поламаний в прямому сенсі, в переносному сенсі, да? Як ставав на ноги? Ось як це все було?
Завдяки відновленню, завдяки реабілітації, завдяки багатому втручанню, а, операбельному, тому що це все, знову ж таки, оплачували серце Азовсталі. Дівчата, ну, типа, не типа, а серце Азовсталі це оплачували, протез, операції на оці, протез на руку. Всі ці операції і протезування оплачувало серце Азовсталі. До речі, сьогодні також вже більше трьох тисяч, якщо я не помиляюсь, оборонців Маріуполя також отримали морально-психологічну, фізичну реабілітацію, просто підтримку. Родини оборонців Маріуполя також отримують цю підтримку від серця Азовсталі. Кемпи родинні, кемпи для оборонців Маріуполя є, хто бажає приєднатися. Тобто просто можна приєднатися до серця Азовсталі, до їхніх груп, дзвонити на гарячу лінію, яку ви можете знайти просто в гуглі, гаряча лінія серця Азовсталі, і дзвонити туди. Якщо ви потребуєте якоїсь допомоги, не цурайтесь, просто зробіть дзвонок, ну, дзвоник. Або мені можете зателефонувати, я також можу вам чимось допомогти, або хоча б дати номер гарячої лінії, де вам дадуть відповідь на всі ваші питання. І чим тільки зможуть, допоможуть. Тому що там люди працюють з відкритим серцем. Вони як друга сім'я, тому що ти завжди прийдеш, тебе там обіймуть, <laughs> обцілують, з тобою проведуть час. Ну, це, це просто прекрасні люди там працюють. Я не знаю, хто підбирав цих дівчат і хлопців. Вони для мене більш ніж просто друзі.